Негет Вулфу, Негет -вулфу це роздягнений вовчик Перекладі. Так, Починаємо ну, дивитися. Веселий мультик про вовчика. Це буде дуже захоплююча історія. Починаємо. One at a time вофу. Бери по одному, так, по одній штучці. No outfit left. Piggy. There is no outfit to left. Piggy, там немає вбрання, яке залишилось. There is no outfit. Немає вбрання. <гум> <Warfare>! <гум> <гум> І він зразу заподозрив. Це вовчик, мабуть. Так. Uh... <гум>

Don't need a boot anyone. Uh, uh, um uh, uh -huh. Try anything you want. Here, тут try anything you want. Спробуй будь-який ти захочеш. Anything це будь-який you want. Ти захочеш, They They are are so so dirty. dirty. чому вони такі брудні? Питає, чому вони такі брудні, дерті, брудні? Can I get my clothes back? Пігі, чи можу я отримати свій одяг назад, повернути одяг? Can I get my? Чи зможу я повернути мій Клодес одяг бек назад? My costume. Він сказав ruined май костюм. Зруйновані мої костюми. Дуже він такий розлючений, да? зруйнував вовчик костюми. Ruined май костюм. Nice of you to make fun of others. When you try on new clothes, remember to keep them clean. Так, розбираємо цю довгу фразу. That's not nice. Це не гарно. That's not nice. Це зовсім не гарно. Of you to make fun of others. З твоєї сторони веселитися з іншими. Make fun веселитися. When are try one new clothes, Remember. To keep them clean. Коли ти вдягаєш, пробуєш один одяг новий. Пам'ятай. Remember, пам'ятай, to keep them clean. Тримати їх у чистоті. Тримати їх чистими, не бруднити. Так, далі. dirty. I am so sorry. Мені дуже шкода. I am so sorry for making your costumes dirty, що я зробив твої костюми брудними. It's fine. As as long you wash all of them for me. It's fine. Все добре, він сказав Піги. It's fine. Все добре. As long as you hand wash, Якщо ти випреш їх вручну, all of them for me. Всі ці костюми для мене. Hand wash – це ручне прання. All of them, всі вони. For me. Для мене. <проб>